Страви за давніми рецептами. А сьогодні їх ще готують господині Полісся, адже тут традиції зберігають не лише у піснях, народних ремеслах, а й в кулінарії. Пиріжки, млинці, м'ясна печення, борщі та каші, приготовлені за рецептами бабусь, досить смачні. Не менш поживними є і пісні страви. Як їх приготувати? Своїми кулінарними секретами поділяться господині сіл Велюнь Дубровицького району та Борщівка, що у Костопільському.
Я сьогодні запропоную приготувати пиріжки із квасолею або пиріжки з бобом.
Ого.
Хочу сказати, що от коли настає піст, завжди настає проблема, як же ж попостувати, щоб і ситно, і смачно. І отут виручають велюнців пиріжки з бобом.
Угу.
Ще хочу сказати, що цю страву також використовують, коли поминальний обід попадає під час посту. Також печуть ці пиріжки, вони дуже ситні, корисні. І, я думаю, також легкі в приготуванні і вам сподобаються.
Угу.
Що для цього?
Для цього треба так.
Так, для цього потрібно квасолю, біб, квасолю замочити на ніч водичкою, а вранці відварити.
Угу. Угу.
Ну, так як я вже квасольку відварила, ось я маю таке потовчене готове пюре.
Ви вже відварили, так. Угу. Угу.
Але, звичайно, його треба заправити.
Чим заправити?
Для цього у нас пісні пиріжки, тому ми заправимо їх пережареною олійкою із цибулькою.
І там на жар поставити, так?
Угу.
Угу.
Зараз вони пережаряться.
Угу. Солі не треба сюди.
Так, я квасолю відварювала, я вже підсолила з водичкою.
Ага, ви вже підсолили.
Отак я картопельку відварюю, так я відварила, тому що якщо можна потім досолювати.
Це вже як яка господиня.
Так, добавлю трошки укропчику.
Укропчику, так?
Так.
Угу. І перчик, так?
І перчику, звичайно, перчику.
Прошу. Ви вже знаєте, скільки чого треба на око.
Так, ну все на око.
Угу.
Так, і пару зубчиків чесничку. Обов'язково. Ми ще чесничок будемо зверху додавати, коли спечемо ці пиріжки, але всередину також дуже корисно.
Угу.
Ось.
Вони чесник додасть смаку такого, правда ж?
Так, пікантного смаку, ну і здоров'я, звичайно.
Угу. Угу. І це все вимішуємо.
Ми готуємо таке квасолеве пюре.
Угу.
Ну, досить густе, розмішуємо.
Звичайно, багато хто любить, от колишні господарі, колишні господарки, вони беруть і часто дуже роблять, то вони можуть і з м'ясом, шкварками його робити. Ну я в себе вдома завжди пісни роблю, тому що з м'ясом дуже легко приготувати страви.
Пісну таку. Угу. Давайте буду я вимішувати.
Так, а от під час посту завжди думаєш, що ж то приготувати?
Що ж тут зробити, правда, приготувати?
Так. Зараз сучасні господині замінили ці картопляники. Вже у нас такі є утопленики. Тісто топиться, швидше робиться, тому що от картоплю ви побачите, трошечки, що треба натерти картоплю, чавити. Сучасні не дуже то хочуть. І замінили з цією начинкою, але беруть уже дріжджове тісто.
Ага, ось воно що.
Нам потрібно зробити тісто. Тісто робиться із сирої натертої картоплі.
Так.
І тепер цю картопельку треба віджати.
Угу.
Для цього ми візьмемо марлечку.
Так. На дно покладемо.
Так, розстелимо. Так, ви мені допоможете.
Угу. Угу. Звичайно.
Так, я перекину. Можна пускати, я потім відчавлю.
Угу.
Ось. Ось так. Так, я зараз одночасно намагаюся робити дві страви. От хай доходить наша цибулька.
Потрібно доходить цибулька, так? І потихеньку відчавлювати отой крохмал отой, так?
А ми, да, відчавлюємо. Так, так, відчавлюєте, відчавлюємо крохмал. Так, ось так.
Угу.
Якщо робимо не постні пиріжки, то можна вичавити геть, щоб вона була суха. І тоді додаємо одне яєчко для скріплення.
Так. Угу.
А так ми не будемо повністю, тому що у нас пісні.
Ну, а в нас постні, так, то...
Так.
Так. То ми вже не будемо, так?
Так.
Ну, а ну подивіться, якої ще треба, ще.
Ще треба, ще.
Угу.
Так, достатньо.
Достатньо вже, так?
Достатньо, достатньо, достатньо.
Так? Угу. Так, і що, викидаємо в мисочку.
Викидаємо їх у мисочку.
А цей крохмал,
А цей крохмал, от завжди, от мене мама, завжди вона використовувала цей крохмаль для киселю.
киселю, правда?
Так, так.
Угу. Справжній.
Завжди зливали в баночку, це натуральний продукт. Все, от, бачите, з однієї, з картоплі, з квасольки ми зробили вже дві пісні страви навіть.
Угу. Скільки страв, правда ж?
Дві пісні страви. Цибулька наша готова. Так. Я її додаю до нашої квасолі.
Угу.
Так. Все це перемішую до однорідної маси. Тепер переходимо до нашого, це наше тісто.
Так, картопляне тісто.
Це наше тісто. Ви знаєте, я коли йшла на передачу, я багатьох запитала, тому що це рецепт велюнців.
Угу.
І кожен по-своєму. Одні кажуть, треба солити картоплю, інші кажуть, не солити. Я вважаю, що треба посолити.
Давайте посолимо. Давайте.
Трошечки підсолимо.
Щоб смак був, правда, такий?
Так.
Угу. У картопельки.
Так. І ми зараз будемо формувати пиріжки. Але перш ніж будемо формувати, я розігрію олію на пательні, і щоб ми зразу клали пиріжки на розігріту пательню.
Ага, так. На гарячу, так. Угу.
Ми беремо, дивіться, ми беремо ось такі, набираємо і формуємо ось такий ніби млинчик.
Жменьку. Так.
Так, кладемо сюди начиночку.
Угу.
Ось, кладемо сюди начинку. От, і загортаємо цей млинчик.
Ага.
Ось, отаку котлетку.
Робимо картопляну квасолеву.
Так, так, картопля. Да, ось таку картопляну формуємо.
Угу. Ось так, так.
Знаєте, що коли я перше їх попробувала, вони були дуже великі за розмірами. І достатньо було одного.
Одного з'їсти, правда, щоб насититись?
Так, одного з'їсти і наїлись. О, дивіться, ось вони в нас такі гарненькі.
Угу.
Так, зараз ми будемо зразу класти їх на нашу пательню і жарити. Можна, звичайно, заготовочки зробити на дощечки.
Давайте. Виходить, виходить.
Виходить.
Нічого складного тут немає, виявляється. Люблю вам.
Ой, дивіться, як вони гарно шкварчать.
Угу.
І обжаруємо їх до золотистого кольору.
І ставимо до печі на жар.
Так, знову на жар.
Пиріжки з квасолею. Квасолю замочити на ніч, зранку відварити її у підсоленій воді. Поки квасоля вариться, порізати цибулю кубиками, підсмажити на олії до золотистого кольору, додати до неї потовчений часник, укроп та перець. Коли маса схолоне, додати її до звареної квасолі та добре потовкти. Натерти на дрібній терці картоплю, віджати сік, посолити. З утвореної маси формувати пиріжки, додаючи квасолеву начинку. Смажити на пательні на жару. Коли пиріжки спечуться, присмачити їх подрібненим часником.
Будемо готувати страви наших бабусь, прабабусь. Це холодна юшка з білими грибами і з оселедцем.
Угу.
Для цього нам потрібно взяти гриби, білі, сушені,
Так.
оселедець, для того, щоб приготувати, і цибуля для пасіровки.
Угу. Бачу, гриби ви вже заздалегідь відварили, так? Замочували їх.
Так, в першу чергу гриби ми замочили, а щоб добре в нас все відійшло від грибів, теплою водою заливаємо і засипаємо сіллю, щоб вони постояли хвилин 15.
Угу.
Потім миємо їх на чисто. Коли ми їх помили, І будемо починати варити юшку.
Водичка в нас закипіла, так уже?
Так.
Ми підготували вже водичку, вже водичка закипіла, можна вже кидати гриби сюди.
Оце і буде в нас юшка, що була насичений в нас бульйон.
Угу. Ось так. Скільки ви грибів брали, Надія Андріївна, сюди?
Грибів ми брали 200 грам.
200 грам.
І ставимо, щоб воно накипіло.
І ставимо на вогонь, хай вариться, так? Ось так. Закриваємо кришечкою і хай собі кипить.
І вариться. Тим часом треба нам оселедця почистити, приготувати, помити.
Що мені робити, чим допомагати вам? Угу.
Якщо гриби в нас вже поваряться, майже готова юшка, ми кидаємо в юшку оселедець. З оселедцем покипить всього-навсього 15 хвилин, і тоді ми відстоюємо в сторону юшку, щоб натягнулося грибами і оселедцем.
Угу.
Ми робимо пасіровку.
Так. То це така давня страва, так, Надія Андріївна?
Так, так.
Це бабуся ваша готувала, мама готувала.
У нашій стороні тільки оселедець і гриби, а ще варять з квасолею.
Угу.
Наперед відварюють квасолю, квасоля вариться, потім гриби і так само оселедець.
Ого. Угу.
А в наших сторонах з квасолею не варять.
Це така пісна страва, виходить, так же ж?
Так, це пісна страва. Олію беремо 50 грам олії.
І я вже тоді додам цю цибульку, так, нарізану, подрібнену.
Так, цибуля спасірується.
Угу. Юшка в нас вже закипіла, гриби вже 20 хвилин відварились у цій юшці, і будемо додавати оселедець. Ось такими великими шматками ви так нарізали його.
Так, так.
Угу.
І з оселедцем у нас покипить
Скільки ще має часу покипіти?
хвилин 10.
Хвилин 10.
Хвилин 10. Кипить.
І тоді додамо ще оту зажарку, так?
Так, дамо цибулеву зажарку.
Угу, угу.
Вже будемо кидати і будемо відставляти нашу юшку.
Ох, як кипить, як бурлить. Щоб вона настоювалась.
Настоювалася.
Угу. Ось так. Скільки треба її? Половинку, так?
Так.
Угу.
Так.
Розмішали, так? Ой, які. А ну дайте.
І до смаку зараз і листочка кинемо, щоб листочок у нас
Угу. Який аромат іде? Угу. Скільки? Зо три листочка, так?
там небагато.
Можна два великих або маленьких три.
Так. Так.
Аромат апетитний.
І на сіль треба пробувати, тому що оселедець може бути солоний, так що ми пробуємо на сіль, а тоді вже так, скуштуйте.
Так. Солоний, так. Угу. Ну, щоб скуштувати, так? Ану. Ви знаєте, як на мене, достатньо. Мені здається.
Так, бо я ж кажу, бо оселедець солоний, так що ми ніколи зразу не солимо.
Угу, угу.
І накриваємо, і відставляємо, нехай настоїться.
Накриваємо кришечкою, так, і відставляємо.
Юшка холодна з грибами та оселедцем. Гриби залити теплою водою, посипати сіллю та залишити на 15 хвилин. Потім промити і вкинути у киплячу воду. Поки варяться гриби, нарізати дрібну цибулю та підсмажити її на олії. Оселедець почистити, промити і нарізати його великими шматками. Через 20 хвилин, коли гриби будуть майже готові, вкинути шматки оселедця в юшку. Варити на маленькому вогні ще 15 хвилин. Після цього влити у юшку зажарку, додати лаврове листя, посолити, поперчити та проварити 5 хвилин і залишити юшку, щоб настоювалась, подавати до столу охолодженою.